І всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. І сьогодні я продовжу виживати на одному блоці. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав. Тому добуваю я ресурси, як завжди, так, кайло для того, щоб кістку знімати. Нові моби, нові штукенції. Так, знову я ж на першій фазі. Так, розложуємо те, що ми скрафтили. Так, ну, дерево. Добре, нехай вже буде так. Я сильно хотів його переложити. Так, ось так. Землю я положу в іншому місці. Так, це скрафтить. А землю прийдеться положити сюди. Ось так. Я продовжую крафтити. Все. Скрафтили. І продовжуємо ми виживати. Тому зараз я ляжу спати. Я зараз зупиню відео, бо мені треба ще раз перезайти. Ось я вже знову перезайшов і я продовжую добувати блоки. Ще один моб появився. Хай появляються моби, а я буду тупо добувати. Так, треба буде по цьому відео мені треба буде розширювати територію для мобів.
Добуваємо ще раз ресурсики. Дерево. Земля. Це крафтить. Так, тікайте, кажу. А то я вас поцюкаю. Майнкрафтом. Так, крафтимо знову. І знову крафтимо. Всякі потрібні речі. Так. Кайло ми залишаємо. Так, нам треба придумати, де можна помістити мобів. Но для початку мені треба прибрати паркан, щоб звільнити місце. Я хочу збудувати, збудувати цю, правильно, нову територію. Навіщо? Щоб перемістити худобу, тому що худоба почти мені заважає, заважає мені виживати. Тому я візьму пару парканчиків, зараз розширю територію. Ну, розширювати територію ви знаєте як. Потім буде ще розширити, треба буде територію для того, щоб зробити ліс і таке. Ну, дерева садить і таке інше. Так. Єсть. Зараз подивимося, де ще в мене тут парканчик. Ага, ось він. Ось ще парканчик. Так. Яйця сюди. Беремо блоки землі і розширюємо те нову територію.
Ото тікай лучше. Так, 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 так. Ну, буде, будуть тут моби. Тобто тваринки. Тепер розширяємо тут паркани. Чеки. Так, тікайте. Давайте, заходьте. Ось отак. Тепер не будуть мені заважати. Добуваємо знову ресурси. О! Зараз буде друга фаза. І цікаво, що ж буде друга фаза? Мені це цікаво. Дивимося. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І друга фаза.
О, камінь. Друга фаза у нас камінь. Ух ти, блін, а це ж надо кам'яне кайло скрафчувати. Так, зараз ми глину. Кайло пригодиться. Зараз скрафтимо цю штукацію. Що, що? Так, добуваємо ресурси нові. О, вугілля. Так. Палець у мене є. На жаль, немає. Треба крафтити. Так, тепер у нас є нове кайло. Вугілля. Так, це, це треба вже нові ресурси переносити у другу скриню. Так, це, напевно, можна переложувати нові ресурсики. Так, тепер ми ложимо нові ресурсики. Ой, і скоро у мене відео закінчиться, друзі, так шкода. Але нічого, друзі, це не страшно. Ні, це можна рукою. Ага.
А що це таке? А, дошки. Так. Так, у мене мало, блін, заряду. Але нічого, це не страшно. Головне, що. Так, землю ще одну надо прибрати. Так, ресурси ложимо сюди. Можна це розкрафтити. Так, уже пора лягати спати та буду завершувати відео. Так, не звертати уваги на звуки. Зараз покажу вам знову. Сьогодні, друзі, в цьому відео ми зробили худобу місце, ось о, місто для худоби. А ще ми дождалися другої фази. І на іншій частині відео, у п'ятій частині відео одного блоку, буде, будуть нові блоки, нові виживання, нові ресурси і щось буде нове та цікаве. А з вами був я, Rendin, і всім до побачення. І хай вас всіх Бог оберігає. Всім до побачення.